Мені хотілося з людьми поспілкуватися, знайти саме атмосферу художню.
Харків'янин Віталій рік тому знайшов прихисток у Хмельницькому. Після початку повномасштабного вторгнення за порадою друзів разом із родиною перебрався на захід України. Він – студент Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Тому малювати вміє і любить. Цьому ж навчає і місцевих, дорослих і дітей.
Ми десь у неділю вибираємо тему на цей тиждень, і для дітлахів та дорослих ми проводимо різні заняття з однією тематикою. Тобто для менших у нас більш легкі заняття, а для дорослих більш ускладнені.
Декілька місяців тому він прийшов у волонтерський центр як відвідувач, щоб знайти друзів за інтересами.
Спочатку він приходив до нас як учень на малювання, в нього були дуже гарні роботи, навіть, ну, як професійний майстер. Ми його запитали, чи він десь <clears throat> раніше займався, він сказав, що він навчався в школі. Ми так, ну, переглянулись, нам дуже його роботи, ми запропонували йому, чи не хотів би він проводити майстер-класи для дорослих, для діток.
Молодшим показує, як зобразити на папері квіти та птахів. Разом створюють різні тематичні картини до свят.
З дітками ми проводимо різні техніки. У нас основна техніка – це акварель. Тобто ми вибираємо якусь тематику, можемо прив'язуватися до свят, або що дітки запропонують. Та власне, ми робимо ще інші техніки, як нещодавно у нас було бульбашкове мистецтво, це і для мене в новинку, і для них. Тобто ми така експериментальна група, що вибирає різні теми та тематики і експериментуємо ми.
Нині він разом із юними учнями створював закладки для книг. На це заняття прийшла й маленька Марія. Це її другий урок. Матір побачила у соцмережах оголошення і вирішила привести сюди дитину.
На попередньому занятті в нас ми, типу, малювали бульбашками. В нас в стаканчику була фарба. Ми дули в стаканчик, типу, і утворювалися бульбашки. Ми їх брали руками і наносили на папір. Більш зацікавлена малюванням якихось хатинок, тому що мені на день народження подарували нові професійні маркери, і я якраз вже пару малюнків зробила хатинок.
Є групи і для дорослих. Для них завдання дещо складніші – натюрморти, пейзажі, анімалістику, а також розфарбовують шопери.
Є деякі дорослі, що вже вміють малювати, але які і не вміють. Тобто ми розвиваємо їх навички, то я вже бачу, що в мене є деякі дорослі, що ходять на постійній основі, і вони вже покращують свої навички. Я бачу, що я можу менше приділяти їм увагу, тобто вони не роблять помилок.
Охочих чимало. У вихідні на заняття приходить до 3 десятків дітлахів. Уроки безкоштовні. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.